Усім здоровки! Вас вітає Idzanami, і сьогодні ми продовжуємо проходити, звісно ж, Цушіму. Бо ніхто з дорослих людей не грає декілька ігор одразу, ну бо <laughs> у нас нема часу. Зі свого боку можу сказати, що краще подорожувати саме верхи і не фаст-тревелом. По можливості, звісно. На даний момент я повністю пройшла перший акт і все ще тяжко здобувати припаси. Тому ось такі рандомні події у вигляді врятувати заручника від монголів супер класно бустять нашу кількість припасів. Отож, не будемо ховатися і попросимо їх з нами битися.
加減はせんぞ。
Так, на сповіщенні написано, що деякі вороги будуть намагатися під час протистояння мене обманути і будуть робити фейкові здригання. А, оце воно? А я думала, на нього муха сіла. Ну, загалом нічого складного в тому, щоб розпізнати фейкове здригання перед атакою, <laughs> немає. Не. От цікаво, що одні монголи в нормальних шмотках, е, в броні, а одні в якихось просто, ну, тряпках. Гаразд, якби він був там лучником, до прикладу. Але ж він теж мечник, ну. Так, де там селянин? Рятуйте!
動くな。
Не рухайся. Я сподівалася, що ви прийдете.
来てくださっ た のですね。
もう 安全だ。
Тепер ти в безпеці.
どうぞこ ち らをお受け取りください。
Це для вас, лорде Сакаю. Жіночка дуже вдячна за свій порятунок і, звісно ж, винагороджує мене тим, що в неї є. Зазвичай в таких ситуаціях у нас з'являється п'ятдесят припасів. І маю сказати, що це досить велика кількість. Плюс іще є вірогідність, що з трупів також випадуть припаси. Так, я йду робити квест, називається він «Інша сторона честі». О, кабанчики. Не знаю, на що я сподіваюся, стріляючи з такої далечини, але окей. <laughs>
実に 穏やかだ。
Тут так спокійно.
かような 地 があるとは。
Що це за місце? Ну, тут, власне, і буде квест «Інша сторона честі». Це досить цікавий квест, я вам маю сказати. Тож, насолоджуйтесь.
急いで甚六様のお湯の 支度をしなくちゃ。
Сьогодні я готуватиму пана Джінроку ванну. Ого, вона каже це таким захопленим голосом. Що ж там за пан Джінроку такий? Та боже, де вона сидить?
О, я думала, ви лорд Джінроку, але ви ще один самурай.
鎧を着 て いらっしゃるので、てっき り 人六 様かと。ようこそ お侍様。
Ласкаво прошу, мій пане. І ще один самурай.
人 六様とは。
ま さかご存じ な いのですか？
Ви ніколи не чули про пана Джінроку?
名のあるお 侍ですよ。
Він легендарний самурай.
会わせてくれ。
Хочу зустрітися з ним.
そ ろそろ戻るか。
Коли він повернеться?
じきにぜひ夕 餉 を共にされて甚六様 の武勲をお 聞きくださ いませんか。
Скоро. Приєднайтесь до нас за вечерею. Можливо, він поділиться однією зі своїх неймовірних історій. Цікаво, що ж він там буде розповідати? Я повернувся зі своєї небезпечної місії.
いやいや、危うき戦であった。だが傷一 つついていないぞ。
Не хвилюйтесь, я не ушкоджений.
おう、お客人がいらっしゃるとは。
О, я не очікував відвідувачів.
よ くぞ参られ ましたな。
Ми раді бачити вас, звісно ж.
うん。礼を言う。
Дякую. Найс привітання, Джін. Я не міг уявити, що ще один самурай вижив.
他 に生き延び た 武士が おったのだな。
とても 激しい 戦でし たね。
Це була запекла битва, чи не так?
浜は血を吸っ て赤く染まり、あ れは思い出したくもない光景です。
Береги Комацу стали червоними від крові того дня. Жахливо. Ми билися під Комодою.
菰 田におったのか。
もちろん。
Звісно, пробачте.
あ、失礼を。
Я втомився від довгої дороги.
長旅 でヘトヘトでして。さあ、湯へ 案内させましょう。
Будь ласка, дозвольте набе провести вас до ванни.
続 き はそ の後で。
Ми з вами поговоримо після вечері. Будь ласка, йдіть за мною.
さあ、お連れ いたしましょう。
Ні, ну забути, де ти бився, ну таке. Підозрілий він.
人 六殿とはどのよ うなお方だ。
Як давно ви знаєте лорда Джінроку?
あの方が いら っしゃらなければ、今 頃 対馬は 蒙古に乗っ取 られてるって聞きました。
Він нам все розповідає. Якби не він, ми б втратили весь острів.
太 刀を携 えてはおらんのか。
Він був озброєний, коли ви зустрілися?
武具は 民に譲って大 事な馬だけ を残したとか。
Він віддав усе за порятунок Цушіми, окрім свого коня.
馬 屋におりますよ。
Він у стайні.
湯 は後でよい。
Моя ванна зачекає.
馬を見てまいる。
Хочу подивитись на коня. Ану, ану, що там за кінь? Ей, кущ, не стій на моєму шляху.
馬具はよく見るものだ。
Прості інструменти, нічого незвичного.
これはダバだ。
Фермерський кінь ніколи не бачив битви.
戦 向 きではない。
Ха-ха, ось ми тебе і розкосили, Джінроку, великий самурай. Та що тут ще? А, оно.
こ の鞍 は樋口 殿のものだ。
Я знаю це сідло. Належало лорду Хігучі.
人六は武士ではない。
Джінроку не самурай. Я змушу його сказати правду.
口を割ら せるか。
Та-та-та, а ну, давай, Джінроку, розказуй. Бігом! Зараз добіжу спочатку.
人六はどこだ。
Де Джінроку?
先 ほどお出かけに な られ ましたよ。
Він залишив селище, як тільки ви пішли до ванни.
火急 の用があるようで。
Певно, було щось важливе.
探すか。
Я знайду його. У-у-у, папандос, Джінроку. Цікаво, а на що вони камінчиками обкладають будинки? Щоб, типу, красивенько було, чи якісь інші є для цього причини? Щось я заблукала, не туди пішла. Куди ж ти подівся, Джінроку? Від мене не втечеш.
Щось не можу я його знайти, треба вилізти повище і розглянути з висоти. Ага, ну я вилізла на будинок і одразу побачила сліди. Ну і тепер слідопит Джін Сакай знову в ділі.
Тисове дерево.
Чесно кажучи, от бігати по слідам в темноті – це просто жестяк. Причому, ну невже ніхто більше крім нього не виходить і не залишає сліди?
話がある。
А я чого не залишаю сліди? Маємо поговорити.
なぜ逃げる。
Припини тікати, дурню!
止まれ。よせ。
Зупинись! Поки що не пізно.
ま だ間に合うぞ。
Оце Джінроку дає дьору. Ні в року, так ні в року. Аж п'яти блищать. Я не планую тебе вбивати.
殺 したくはない。諦めろ。
Зупинись! Я ні на кого не полював. Та йой. Незручно як вийшло. Бігти тепер в мокрому одязі, ну дуже тяжко. О, опа. Піймавсь.
よし、一騎打ち を 申し込む。
Я викликаю тебе на дуель. Хочеш битися зі мною?
この 俺と
Саме так.
や るしかねえんだ。
Це єдиний вихід. Якщо ти цього бажаєш, я приймаю твій виклик.
望 みならば 受けて立とう。
О боже, невже він справді буде бити його мечем? Ну, типу, уб'є його. Блін, ці переглядування, звісно, <laughs> безсумнівно виглядає епічно. І нащо я тільки меч діставала?
死にたくねえ。
Зачекай, не хочу помирати!
降参だ。すまなかった。
Вибач, я здаюсь!
お前は 何者だ。
Зізнавайся, хто ти? Я ніхто, ніхто!
何者でもねえ。ど こにでもいるただの百姓だ。
Я просто намагався вижити.
お前は武士の名を 語り、その 名を汚した挙句、あの女衆を騙しておったのだぞ。
Ти прикидався самураєм і опозорив його ім'я. І ти користуєшся тими жінками.
分かってる。
Я знаю, мій пане, будь ласка, залиште мені моє життя.
頼む。胡 椒だから殺さ ないでくれ。
І я ніколи не повернуся туди.
集 落には二度と 戻らねえ。
行け。
Іди геть.
次 に その鎧 姿を見かけ たら容赦 はないと思え。
Якщо ще раз тебе побачу в цій броні, ми завершимо наш двобій. Ось і вся правда за тим, що він розповідав якісь історії про те, що він легендарний самурай. Я нікого не полював! Розчарований видих.
死で者め。
Дурень. Я повинен розповісти тим жінкам правду.
女衆にも知らせ ねば。
Як би там не було, я не можу звинувачувати того, що він намагався просто вижити. Але таким чином, ну, я думаю, що можна було б сказати, що він там якийсь, ну, окей, самурай, але не розповідати якісь неймовірні історії, які важко на вуха натягнути.
Припаси.
Хоча він, певно, думав, що ніхто із самураїв не вижив під комодою, і такий, типу, я виживший.
酒井様、お戻りで。
Лорде Сакаю, з поверненням.
人禄は武士ではなかった。
Джінроку прикидався. Він не був самураєм.
騙されておったのだ。
ああ、聞 いてしまった のですね。
То він розповів вам правду. Ви знали, що він бреше?
知っ てお ったのか。
害 はなさそうですし、私らも退屈して いたのでね。
Він здавався невинним, і ми насолоджувалися його компанією.
殺したので すか？
Сподіваюсь, ви не вбили його?
生きておる。
Він живий, але ніколи не повернеться.
だが 戻ることはなかろ
では、戦に行っ たと でも広め て おきましょう。
Тоді скажу іншим, що він вирушив на важливу місію.
あい つがいなくて も楽 しくやっていきますよ。
Ми тримались без нього раніше і триматимемось знову. Ну от, власне, і таке буває. Прикидатися самураєм. Певно, в його голові не з'являлася думка про те, що якщо буде якась небезпека, то він явно нічого не зможе зробити. О, зачарування пітьми. Тут поруч іще одне завдання. Шепіт у лісі. І я пішла його теж виконувати. А що мені? Не підходьте, мій пане!
どうかお 戻りを。この森 には侍の怨霊 が住み着いております。
Мстиві духи самураїв заполонили цей ліс. Та невже?
う。な ぜ ざれ言を語る。
Про що ти торочиш?
本当です。
Це правда.
ここ はかつ て野営でしたが、今や この 森に入 った者は二度 と戻りません。
Це місце раніше було притулком. Та зараз усі, хто заходять в ліс, не повертаються звідти. Ми на війні.
戦 の最中だ。人も消えよう。
Люди пропадають.
ここは猛虎さ え忌み 嫌う森。
Але навіть монголи бояться цього місця.
ぜひ夜までお待ち あれ。
Дочекайтеся сутінків, мій пане. Тоді смерть гуляє лісом.
怨霊ど もがさまよっておりますので。
Я переклала кумедно. Гуляй лісом, смерть. Від сьогодні тобі не потрібно буде розповідати історії про духів
朝に は 怨霊の 話を聞かせずに済むよ うになる。
心からそう 願ってお ります。
вбивць. Ваші слова та Богу в вуха. Неси. Ща я порішаю. Тут так багато світлячків у цьому лісі, і вони в цьому тумані виглядають так гарно. І мені пригадується одна історія, де світлячки заманювали на болота, і потім духи ловили тих мандрівників і затягували в болото. Ну і вбивали їх, звісно.
前の 牛だ。
Просто воли. Так, а що це посеред лісу світять ліхтарі? Це підозріло. Я піду вздовж ліхтарів. Так, якась хатина. Я її бачу. Ану.
朽ち た民家。
Хтось жив тут.
無人だ。
Покинуто. Легенда лісу Ягата. Я тут зроблю переклад і поставте на паузу, якщо цікаво почитати. А я рухатимусь далі. М-м? Щоденні завдання? Ігнорувати голоси? Це що таке?
Блін, мені стає моторошно. Припаси. М-м, є два освітлених шляхи. По-моєму, звідси я прийшла, хіба ні? Ні, не звідти. Ну, спробую піти кудись. Сюди. О, я чую лисичку. Ну, я не хочу зараз за нею бігти, я хочу спочатку виконати завдання. Така атмосфера класна, оця музика так нагнітає. <laughs> Ніби зараз з-за кутка на мене вистрибне справжній привид.
首なしか。
Обезголовлений, так наче вбивця імітував казки про мстивих духів.
犯人 は武士の怨霊 を真似ておるようだ。
Тут був ще хтось, можливо, вони пішли.
誰か おったようだが、すで に去ったのか。
О, бляха, що це за звук? Фу, собака? Це ж собака? Ай, зараз мені руку відгризе. Лол. За лисичкою я не йшла, але шрайн знайшла. О, ще й плюс слот для зачарування. Чудово. Ну, що ж, треба йти далі, шукати ще щось. Якщо тут була собака, значить має бути хтось іще. Блін, ця музичка.
死骸だ。
Обезголовлений.
誰かか ら逃 げようとしたのか。
Здається, ніби він намагався втекти звідкись. Опа! Секретний тунельчик. Ну, хто тут є? Сподіваюсь, не привиди. Блін, мені так стрьомно тут було ходить, я вам кажу.
焚き火。
Багаття. Хтось мусить бути тут.
人がお ったようだ。死んだばかりだ。
Вбили недавно.
犯人は 近いぞ。
Вбивця десь поруч. Не робіть таку музику, я вас прошу, мені й так страшно.
こ っち へ行ったな。
Хтось біг у цей бік.
Це було влаштовано, щоб відлякати людей.
人を追い払 うための仕掛けか。
О, чую голоси. І бачу вже когось. Дістав його? Легко, лише один чоловік. Забрав його голову. Якщо продовжимо в цьому ж дусі, зможемо користуватися лісом стільки, скільки забажаємо. У мене для вас погані новини, хлопці. Не продовжите. Історія правдива! Дух самурая! Будда, захисти мене! <laughs> Лол. Куди він дівся?
こ れで落着だ。
Тепер ліс безпечний.
あの男に顛末 を教えてやろ
Маю розповісти чоловіку біля дороги нову історію. Фух, це не були страшні духи, я дуже рада.
Припаси.
Бо, ну реально, трошки стрьомненько. Я взагалі не фанатка горорів і, типу, було стрьомно. Залізо сюди. Але схоже, що в Цушімі не місце для магії. І єдиним привидом у Цушімі буду я, Джін Сакай. Кіжа. Такс, пора повертатися. Я трохи заблукала, тож проматую вам на одразу <laughs> на розмову.
う。
Не може бути.
まさ か生きておいてとは。
Ви пережили ніч.
こ れからはこ う語るがよい。
А ти маєш нову історію.
かつて神の 森を汚す悪しき 賊がいた。
Бандити-вбивці колись зробили священний ліс своїм домом.
しかし その地を守 る怨霊の 怒りを買うことになり、酒井 家の生き 残りが怨霊の頼みを聞いた。
Але духи самураїв, що захищали ліс, розлютилися. Останній воїн клану Сакай почув їхні змучені крики. Він звільнив ліс від вбивць.
そして 森から賊を一掃し、怨霊は成仏するこ とができた。
І духи померлих самураїв були вдячні.
良き話です。
Хороша історія. Так, ніби духи самураїв прикликали вас сюди, щоб врятувати їхній ліс.
怨霊が森 を守るた めあなたを 導いたのでしょう。
Так і було, присягаюся. Тепер пора зацінити винагороду за завдання «Шепіт у лісах». Так, ну ясно, що дають досвід і дають зачарування подвійної руйнації. Ну ось якось так. А ще у Золотому храмі мені став доступний дар.
Кіжа.
Ну, якось так. До наступної зустрічі. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім па-па!